Фундамент будь-якого бізнесу, будь-якої групи є довіра. Бізнес, який побудований на довірі, є довготривалим. І саме в цьому нам допомагає гормон окситоцин. Відповідає він за відчуття групи, відповідає він за любов, відповідає він за підтримку і так далі. Звичайно, в колективі серйозних мужчин не зовсім популярні слова, але факт лишається фактом. Люди люблять, коли їх люблять. Люди люблять, коли їх підтримують. Люди люблять, коли їх хвалять. Складно під час робочого дня бути хорошим, звичайно, факт. Але не забувай, будь ласка, просту історію. Давай людям підтримку і виражай похвалу. Дякуй їм періодично, особисто або на загал. І повір мені, ця команда буде набагато більш сильніша, ніж будь-яка. Окситоцин також відповідає в нас за любов, коли ми віддаємо любов або коли нам її дають. І з допомогою саме цього гормона можна також впливати частково на людей, давати їм любов або забирати її при якихось некоректних речах, коли, наприклад, вони тебе розчаровують. Подумай на рахунок цього, будь добріший і люби своїх людей. Сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.